Всіх вітаю, компанія «Бачу Все». Сьогодні відправляємо черговий тепловізор. Це Konus від Hikmicro 1.5x. Дуже гарний тепловізор, 15-та лінза, 384 у нього матриця, 900 метрів відстань спостереження. Заводська упаковка. По комплектації. Тут чохол і USB, мануали, серветка по догляду за лінзою і безпосередньо сам тепловізор. Саме ці тепловізори Konus від компанії Hikmicro мають гарну якість, як і AGM, Termtech, Циклопи. Всім рекомендуємо. Зараз є у нас парди. Якщо потрібно, для Збройних сил України можемо допомогти придбати по закупівельних цінах. Тут збоку налаштовуємо різкість, в ньому вбудований акумулятор, є різьба для кріплення. І, на жаль, дивимось, мова інтерфейсу англійська або кацапська. Відстань спостереження його 900 метрів, має цифровий зум, також має кілька кольорових палітр. Як на свої кошти, дуже гарний тепловізор від компанії Hikmicro, марка Konus. Всім рекомендуємо. Звертайтесь, допоможемо придбати для Збройних сил України і для волонтерів. Всім дякую, підписуйтесь на канал. Компанія «Бачу Все».